О двадцять першій годині, повертаючись з роботи, я вирішив трохи скоротити шлях додому через парк. Йдучи алеєю, раптом побачив перед собою синій дитячий візочок і дуже здивувався такій знахідці, адже поруч нікого не було. Невже можна так забігатися, щоб забути про такий важливий дитячий атрибут? Я почав оглядатися навколо і помітив біля кущів дитину, приблизно півторарічну дівчинку, яка просто човгала своїми маленькими ніжками вперед-назад. Побачивши мене, малеча зовсім не злякалася, а навіть навпаки, подарувала мені щиру дитячу усмішку і простягнула до мене свої крихітні ручки. Я взяв дитину на руки і вірив, що десь поруч обов'язково знайдемо її маму. Повз пройшло ще троє людей, але жоден з них не мав ніякого відношення до знайденої мною дівчинки. Я викликав поліцію, але, як завжди, вони не поспішали на виклик. За цей час ми з малечею встигли погратися і перекусити печивом, яке знайшов у сумці. Прибувши на місце, поліцейський довго заповнював протокол, час від часу кидаючи на мене підозрілі погляди. Без сумніву, він мав думати, що це я викрав цю дитину. Я навіть жартома подумав, прямо як сюжет із фільму. Але насправді було зовсім не до сміху. Я постійно втрапляю в якісь пригоди. Закінчивши оформлення паперів, поліцейський запитав мене, чи можу я забрати дитину до себе додому, поки вони шукатимуть її батьків. Тобто додому? Здивувався я. А що я скажу дружині, дітям? Я сподіваюся на вашу свідомість і впевнений, що якщо ви не змогли пройти повз, то допоможете довести справу до кінця, відповів він. А потім додав: якщо пошуки затягнуться, дитину доведеться оформляти в дитячий будинок. Мені стало шкода дівчинку, тому я погодився, думаючи, такі пошуки зазвичай тривають недовго, на день-два, і такі мами обов'язково знаходяться. Я залишив поліції свою адресу і пішов з дитиною додому. Все зваживши, вирішив зателефонувати дружині. У будь-якому разі потрібна була її допомога, щоб підняти візочок з малечею на п'ятий поверх. На моє здивування, дружина зовсім не розгнівалася, а лише посміялася з мого таланту постійно потрапляти в нестандартні ситуації. Дочки зраділи такому вечірньому гостю, цілий вечір гралися з малечею, як із живою іграшкою. А ми з дружиною, сидячи на кухні, згадували ті часи, коли наші дівчатка були такими ж маленькими.
Телефонний дзвінок перервав наш вечір із ароматом ностальгії. Телефонував поліцейський, щоб повідомити, що мати дитини знайшлася. Виявилося, що це зовсім не той випадок, коли безвідповідальні батьки забувають про своє чадо. Як розповів правоохоронець, мати дівчинки була вагітна другою дитиною і під час прогулянки в парку відчула гострий біль у животі. Вона трохи посиділа на лавці, спробувала піднятися, щоб забрати дитину і піти додому, але їй стало зле, і вона знепритомніла. У тій частині парку, де гуляла вагітна жінка, зазвичай малолюдно. Тому ніхто цього не помітив, а дитина, не розуміючи, що сталося, потихеньку відштовхала візочок надто далеко від місця події. Пізніше хтось із перехожих помітив непритомну жінку, але навіть не підозрював, що вона була тут із дитиною. Жінка прийшла до тями вже у пологовому будинку, і їй терміново зробили кесарів розтин. «Нам потрібно ще трохи часу, щоб знайти батька», – завершив свій розповідь правоохоронець. «Звісно, без проблем», – відповів я, думаючи про нещасну жінку. Минуло зовсім небагато часу, коли у двері подзвонили. На порозі стояв молодий чоловік, який тремтів від страху. Його звали Олександр, а нашу маленьку гостю, його доньку, Софією. На знак подяки Олександр навіть пропонував нам гроші, від яких, звичайно, ми відмовилися. Пологи Софійчиної мами пройшли без ускладнень. У них народилася дівчинка, яку батьки вирішили назвати на честь моєї дружини Катрусею. Пізніше Олександр знайшов підлітка, який тоді в парку виявив його непритомну дружину. Хлопця звали Іван. І тепер я з Іваном хрещені батьки маленької Катрусі. Наші родини дружать.